Смертельне Д Т П на Львівщині за участі військових. Фішингове шахрайство. Кам'янчанка втратила понад сто чотирнадцять тисяч гривень. На Шепетівщині син кривдив матір. Далі про це та інше розповім детальніше. Нацполіція ліквідувала мережу підпільних фабрик, де виготовляли фальсифіковані спеції та каву відомих брендів. У промзонах Києва, Київської та Харківської областей зловмисники налагодили повний цикл від виготовлення до фасування та пакування продукції у тару із логотипами українських та іноземних торговельних марок. Під час обшуків поліцейські вилучили, зокрема, чотири виробничі лінії, понад двадцять тисяч пачок готової продукції та інше. Організатору та чотирьом учасникам злочинної групи вже повідомлено про підозру. У Д Т П на Львівщині загинуло четверо військових. Працівники Д Б Р з'ясовують обставини. За попередньою інформацією, тридцятого жовтня вночі поблизу села Жирівка Львівського району водій автомобіля «Нісан» із військовими номерами не впорався із керуванням на повороті. Автомобіль виїхав за межі проїзної частини та врізався у вантажівку, яка на той момент стояла нерухомо. Через зіткнення загинули водій та двоє пасажирів автомобіля «Нісан», а також пасажир вантажівки, також військовий, який саме виходив із кабіни транспортного засобу. Розпочато кримінальне провадження. Заволоділи чотирма з половиною мільйонами гривень бюджетних коштів на ремонті міського стадіону імені Тонкочеєва у Кам'янці-Подільському. Колишні посадовці міської ради, директор товариства підрядника та інженер із технагляду відповідатимуть перед судом. Про це повідомили в обласній прокуратурі та нагадали деталі незаконної діяльності. У дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцятому роках обвинувачені заволоділи бюджетними коштами у рамках реалізації президентської програми «Велике будівництво». Зловживаючи службовим становищем, керівники структурних підрозділів міської ради та підрядник внесли до актів виконаних робіт недостовірні відомості. У них вказали частину робіт із водовідведення та влаштування покриття, які не були виконані. До незаконної співпраці долучили інженера із технічного нагляду, який погодив вказані акти. У такий спосіб на роботах вартістю понад одинадцять мільйонів гривень близько сорок відсотків виділених бюджетних коштів потрапили у кишені спільників. Їм загрожує до дванадцяти років в'язниці із конфіскацією майна.
Через фішингове посилання кам'янчанка втратила понад сто чотирнадцять тисяч гривень. Деталями шахрайської схеми поділилися у поліції області. Днями сорокатрирічна жінка знайшла оголошення в інтернеті про продаж дитячого одягу за досить вигідною ціною. Написала автору публікації для узгодження деталей. Продавець одразу запропонував оформити послугу, так би мовити, безпечної покупки та надіслав посилання, за яким жінка мала ввести дані банківського рахунку. Потерпіла виконала всі умови, після чого з її рахунку зникло понад сто чотирнадцять тисяч гривень. Наразі поліцейські відкрили кримінальне провадження та встановлюють всі обставини події і вкотре зосереджують увагу громадян на фішингових аферах. Не переходьте за підозрілими посиланнями, а тим паче не вказуйте там жодних персональних даних. Будьте обачними та бережіть свої заощадження. На Шепетівщині судитимуть домашнього кривдника, який вчиняв психологічне насильство щодо своєї шістдесятиоднорічної матері. У поліції повідомили деталі справи. Жінка довгий час потерпала від дій свого двадцятирічного сина, який постійно створював вдома конфліктні ситуації, супроводжував їх погрозами та нецензурною лайкою. Адміністративні протоколи та профілактичні бесіди мали коротко, короткотривалий ефект на молодика, тож проти горе сина відкрили кримінальне провадження і направили обвинувальний акт до суду. Санкція статті передбачає альтернативні види покарання, найсуворіший з яких – це два роки позбавлення волі. І про погоду на перше листопада. За прогнозами синоптиків, на Хмельниччині очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер західний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря по області вночі становитиме від нуля до п'яти градусів тепла, вдень від дев'яти до чотирнадцяти градусів. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від одного до трьох градусів із позначкою плюс, а вдень прогріється максимум до дванадцяти градусів тепла. Дякуємо, що провели цей день у нашому товаристві. Не пропустіть підсумковий випуск новин. Бажаємо вам мирних та спокійних вихідних. На все добре.